Незламна країна, незламні українці. І ця частина ефіра, яку я чекала увесь сьогоднішній день, бо це ті емоції, на які ми з вами заслуговуємо. У мене дуже особливі гості. У мене а, Ігор Федосенко, інструктор-кінолог, сапер, військовослужбовець Сил територіальної оборони України. І там з нами ще є Аеліта. Собака сапер. Вона поки соромиться виходити на камеру, але ми дуже сподіваємося, що е, протягом ефіру зможемо її трошки розговорити. Ми все зробили, і цяцічки їй принесли, і е, <laughs> сподіваємось ближче познайомитися. А, пане Ігорю, розкажіть там, поки ми будемо <laughs> намагатися Аеліту витягти, розкажіть, скільки їй років, коли вона почалася, почала займатися саперною справою і як потрапила в, ну, на бойові дії?
Аеліта, її вік півтора роки, це бельгійська вівчарка. Розпочали наші з нею заняття та з початком повномасштабного вторгнення. О, десь в, на початку березня ми почали робити перші кроки, та встановлюючи в підготовці.
Це, її, це вона цуциком ще була фактично, да?
Фактично так, вона була цуциком, от, і ми розпочали вже готуватися <clears throat> до її застосування. Після первинної підготовки та ми вирушили на Херсонський напрямок, в місто Миколаїв, і вже потихеньку почали її підпускати плавно, поетапно, для того, щоб...
Це ще в рамках навчань, виходить, було?
Та, ми певні навчання ми проходили безпосередньо на в місті Миколаєві, та й потихеньку ми почали її підпускати до виконання тих завдань, які перед нами стояли.
А які завдання стоять зазвичай?
Це мінно-пошукова собака, мінорозшукова. Її основне завдання – це пошук мін та вибухонебезпечних пристроїв на дорогах, так, та інших територіях для безпечного проїзду колісної та гусеничної техніки. Вона забезпечує, дає ту якість в складі групи того, щоб все було безпечно.
Угу. А ви ж ви до повномасштабного вторгнення з військовою справою не були пов'язані, так?
Ні, я з дві тисячі одинадцятого року я закінчив кінологічний навчальний центр Державної прикордонної служби України, але з іншою собакою.
Ага. Ага.
У мене був лабрадор, собака-детектор з пошуку стрілецької зброї і боєприпасів. О, і ми закінчили цей центр і розпочали виконувати наказ на охорону державного кордону на різних ділянках. У дві тисячі п'ятнадцятому році ми вирушили в зону проведення антитерористичної операції на ділянці Луганського прикордонного загону, були дев'ятнадцять місяців. О, і працювали.
А скільки, умовно, який робочий стаж має бути, так, у собаки пошукового? Оцей лабрадор, з яким ви працювали, він потім як на пенсію вийшов?
Він вийшов приблизно десь вісім з половиною років, і він жив в мене вдома, це була моя власна собака.
О, він жив в мене вдома, жив довго і, і щасливо.
І щасливо по себе.
Та, в нього була гарна пенсія.
Аеліта, вона ж за так три місяці на підготовку, це ж мало, та, для, для собаки-сапера, чи достатньо?
А, так, це, так, це, це дуже мало. Це така пер, пер, Давай, Жечки.
Іди до нас, іди до нас, іди до нас.
Це, це, первин, це первинна підготовка.
Ну іди до нас, ну покажись людям. У нас просто нема вибухівки, тому і тут скучно.
Це первинна підготовка, такі встановлюючи стендова робота і привчання її до, до запахів і відпрацювання системи пошуку.
Ну йди до нас.
Тому ми трошечки скоротили програму і вже почали потихесеньку підпускати, да, до виконання тих бойових завдань. Спочатку простих, дуже, дуже простих, простих, і потім ми потихесеньку нарощували вже м, ті наші навички, вдосконалювали вже саме так.
А в Аеліти ж нагорода є, так?
Так є.
Хрест за оборону рідної держави. А за що дали?
За нашу ту роботу, яку ми виконували, і було дуже приємно, що все-таки все-таки відмітили так, і дуже добре, що це воно, ну, вона це отримала, і ми стара, старалися і робили своє.
А як відзначають, коли собакам дають службовим нагороду?
Ну, вони від, я відзначав так, знаєте, як, як військовий, а собака відзначала це ласощами, іграми, тобто, ну, вона була, моя зайка, ось, вона була відзначена бон, бонусами, була відзначена то і смачними смаколиками.
На, м'ячик, м'ячик, дивись. Ой, красуня, ой, красуня. А якщо ну, ми тренуємо собаку, для... Яка для неї винагорода, так? Ну, от, це ж, вона ж це як сприймає? Як гру виходить?
А сама, саме початкове навчання, воно дійсно є гра.
Ти моя красуня, ти моя красуня.
Це спочатку вона шукає свою улюблену іграшку, потім,
Дивися, хочеш? Ну, це не твоя улюблена, це твоя...
потім, потім йде привчання до запаху. І собака, як запах для собаки, це не є щось основне. Їй найголовніше отримати потім винагороду, да, свою любиму іграшку, і ласощі, і емоції від свого провідника.
Ну. Тобто йде рівномірно, так? Чи у нас, ми говорили з Леслі, з собакою емоційної підтримки, і для неї було саме голов... ну, саме таке найбільше заохочення, це щоб їй сказали, ти така хороша дівчинка, ти така молодець, ти така це.
Та, а для Аеліти це її улюблений м'ячик, тобто вона отримує це підкріплення, так, і для неї це є найголовнішим бонусом.
А для Аеліти що?
Також наша емоція, також е, я її підкріплюю після виконання, да, завдань, і вон, коли вона працює результативно, вона отримує ще таку заміночку, тобто я її розслабляю, після того вона отримала бонус, супербонус, і отримала такий маленький релакс, і вона заради цього собаки працюють, заради нашої підкріплення наших емоцій.
А, е, як, як ми починаємо їх вчити? Так? Ну, умовно, там, я просто ще раз, <laughs> хто не знає, я по котам. <laughs> Я собаки, це в мене для роботи. От а, як ми відбираємо, по-перше, цуценя, яке точно може бути там е, сапером чи на е, стрілецьку зброю орієнтуватися? Є якісь критерії, за якими ми розуміємо, що от оцей цуцик буде, а цей буде займатися якимись іншими речами?
Обов'язково перед тим, як собака відправляється на навчання або починає проходити цю підготовку, є е, тестування. Тестування собаки. Mm. Найголовніше – це нервова система. Вона має бути залізна. Собака е, має е, не боятися різких е, звуків, вона має бути впевнена, да, не стресувати, і в неї має бути апортувальна реакція, тобто вона має цей м'ячик.
Так, апортувальна реакція – це коли ми кидаємо.
Вон...
Ви не всі тут <laughs> з собаками мають справи.
Так, це, так, це коли, це коли так, чи іграшка, чи якийсь інший предмет, і в собаки є зацікавленість за нього, вона за ним біжить, вона його хапає, і на цьому інстинкті будується вже подальша робота.
А, а її апортувальний предмет, умовно, якщо ми там е, тренуємо її так для вибухівки, то там має бути запах якоїсь, е, ну, якоїсь вибухової речовини чи що?
Ні, ні, ні. Запах вибухової речовини, він, <laughs> він є, він є окремо.
Все забрала.
В неї є такий м'ячик, є валік, вона любить їх однаково, і підкріплюється вона або тим, або тим. Запах – це є зовсім інше. Він підкладається, так, на, на стадії навчання, він підкладається до іграшки. Спочатку собака шукає іграшку, свій улюблений. Собаки закладується той фундамент, це система пошуку, позначення коректне, та, і вже потім до нього підкладається запах, і собака шукає запах і шукає іграшку. Потім іграшка забирається, залишається тільки запах.
А весь час в неї оцей, ця улюблена іграшка, чи вона може змінюватися, якщо загубили?
Вона, вона, вона може змінюватися, і вона її отримує, цю, цей бонус, цю особливу іграшку, вона отримує її тільки тоді, коли вона щось знаходить. В неї є інші іграшки, та, де ми просто гуляємо е, на вигулі, або просто проводимо час разом, в неї одні іграшки. В неї є супербонус, і вона розуміє, якщо у тата супербонус, значить треба щось зробити.
Значить, треба гуляти.
Та.
Ага.
Ну, як на супербонус треба працювати. Якщо у папи така іграшка, це така. Це ми просто гуляємо, справляємо якісь потреби. Якщо у тата є іграшка особлива, значить ми виходимо на роботу.
А вона прив'язана більше до іграшки чи до господаря, умовно? Чи може з Аелітою працювати по її там службовій діяльності якийсь інший кінолог?
Так, ми це практикували. Вона працює зі мною, і вона, ми працюємо в складі групи. Я з Аелітою працюю в складі групи, і кожен військовослужбовець, він має таке трошки первинне навчання, да, ми проходили для того, щоб в разі якоїсь нестандартної ситуації він міг керувати, міг робити е, певні дії. Це нормально і це правильно.
Ми просто бачили відео, ми до того спілкувалися, в нас теж були в гостях Малінуа з поліції Київщини, і там це були просто цієї поліцейської, це її собаки, ніхто з ними не працював.
Так.
А потім нам же ж партнери, там, здається, Нідерланди, передали службові собаки, я не знаю, чи вони там були вже треновані на поведінку, чи треновані на якісь завдання, і це ж собака, вона ж виросла, по суті, там з іншим господарем, як вона приїде в чужу країну, оце буде, мені так шкода їх було, чесно.
Ну, нічого страшного, якщо такі собаки приїжджають, їх передають, то перш за все потрібно встановити контакт з собакою, потрібно е, з нею бути певний час, встановити цей контакт, розуміти її поведінку, розуміти взагалі собаку цю, да, і тому що е, не розуміючи поведінки собаки, дуже важко працювати, дуже важко считати, скажімо так, її дії. Та? І встановлюється контакт, і це нормально.
Іди до нас, іди до нас.
Це нормально, працюють.
Так, це я вже встановила контакт, чи це тільки любов за їду?
<laughs> Ну, він потихеньку, потихеньку, потихеньку встановлюється.
Розкажи, Аеліта. А е, які, е, боже, я вже забула, що я хотіла сказати. А, а ми витрен, е, от ми потренували так собаку, навчили вже якимось якось там.
Так.
Вона назавжди це пам'ятатиме, чи ми маємо тренувати, ну, підтримувати ці, умовно, там, раз на тиждень в неї там вправи е, з, е, там, з пошуку, раз на тиждень в неї вправи там на таку вибухівку, раз на тиждень таку. Чи вона от один раз на все життя це вивчила і досить цього?
Ні, ви праві, що постійно потрібно займатися собакою, постійно потрібно тримати в робочому тонусі. Ось вона постійно зміна запахів, зміна локацій, зміна пори доби, ніч, день. Постійно потрібно варіювати, тому що собака, якщо працювати тільки вдень на один запах, вона звикає, а до іншого вона вже буде там дуже, ну, некоректно працювати. Тому треба постійно тримати її в цьому робочому тонусі. Так, постійно потрібно і працювати, і відпочивати. Потрібно це робити дуже дозовано, знати, де вона має відпочити, де вона має попрацювати, для того, щоб, ну, собака е, не перевантажувалася.
А скільки зміна триває в неї?
Е, зміна, вона буває по-різному, в залежності від тих задач, які перед нами стоять. Бувають, що і потрібно працювати навіть не одну добу, е, де інколи потрібно працювати якісь короткі дистанції, тому е, все залежить від тих завдань, які стоять перед нами.
А чи їй страшно було там, умовно, звуки, вибухи? Це ж активні бойові дії були, там Херсонський напрямок, де ви були?
Ми, ми привчали на початковій стадії навчання, вона привчалася до цих звуків, до маленьких, і постіп, нарощували, нарощували, того, щоб вона була готова до цього і не постраждала нервова система собаки.
Ой, ой.
Ой, Льоль, нічого страшного.
Так, тут хоч не постраждає нервова система, бо ще не, не хватало.
Нічого не постраждає.
Прийшла собака <laughs> Херсон, бойові точки і прийшла на п'ятий канал. А їй не важко от, там закриті приміщення? Що вона більше любить? І для її роботи? Їй краще, щоб це було, ви там ви гуляєте, чи її теж можна в такому невеличкому приміщенні, і це для неї не буде там стрес?
Ну, основне наше завдання – це відкрита місцевість, це е, шляхи е, проїзду колісної та гусеничної техніки, інші відкриті території, поля. Е, і тому основне наше завдання – це відпрацювання таких локацій. Але е, де інколи є трошки інші завдання, і тому ми потихесеньку вкатуємося в те, що потрібно трошечки інше робити. Але це не основне, це як допоміжне. А основна наша робота – це забезпечення безпечного проїзду, так і безпечної території, яка визначається.
А вона одна працює, чи може бути в команді? І як вони визнач... як вони співпрацюють в команді?
Ну, в команді зазвичай і бажано того, щоб було декілька собак, тому що щоб вони були підміняли одну одну. Собака – це жива істота, і вона може десь захворіти, десь щось може, да, втомитися, десь щось може трапитися, і тому бажано, щоб вони були, одна відпрацювала, відпрацювала інша, відпочила, для того, щоб це все було ритмічно, тому що е, коли працюють дві собаки, е, більше виконується, більше оглядається тієї території або тих об'єктів, та, і це більш якісно.
Втомитися.
Тому що одна собака, їй потрібно відпочивати, вона працює е, в залежності від пори року, від температурного режиму певний свій час, і обов'язково потрібно від, потрібен відпочинок.
Як вони визначають, хто головний тоді?
Ну, <laughs> вони, вони, ні, в них нема змагань, вони виходять на роботу і працюють.
В них є змагання?
Вони не, не, там вони точно не визначають. <laughs> Коли...
А вона з вами зазвичай живе, ну там зрозуміло, що там коли, коли ви були на виїздах, але так в умовно тиловому житті.
Так, вона майже завжди вона живе зі мною, тому що е, потрібно підтримувати цей контакт, і люба зміна поведінки, я маю бути до цього готовий як і в навчанні, так і в повсякденному житті. Це має бути стовідсотковий контакт між провідником і між собакою. Навіть якесь віляння хвостиком ми маємо зчитувати і розуміти, що буде далі.
А як тоді це ви зрозуміти? Ой, ти м'ячик знайшла.
Розуміємо по її поведінці, по її, скажімо так, діям, рухам, по її стану, ти вже розумієш, що робити, як готувати, чого, нічого страшного, чого потрібно додати в тренуванні, де потрібно трошечки відпустити собаку, дати їй відпочити.
Ну, я вже не підніму.
Тому от потрібно розуміти, тому що де інколи навіть е, ніс, коли починає працювати швидше, ти вже розумієш, що опа, десь щось є, вже потрібно бути е, більш уважними, і вже десь вона щось внюхала, і вона, да, має, маємо, на іншому кінці повідка вже людина має бути готова до того, що вже якийсь процес пішов.
Воно нюхала у нас тут щось. Є особливості по погодах, умовно, там дощ, їй важче, холодно, їй важче, дуже спекотно, їй важче. Є такі?
Е, так, так, є, є температурний режим, якщо він е, там більше двадцяти п'яти-тридцяти градусів, вже е, працюємо в щадящому режимі, тому що е, собака охлаждається тільки через подушечки та нашу пасть, вона не має таких потових залоз, тому в щадящому режимі комбінуємо, вже час роботи зменшується. Так само і в
Ой-ой-ой.
Так само і в холодну пору року є той режим, де ти вже розумієш, що ти виходиш з собакою, цей режим вже для неї важкий, і ти вже варіюєш цей, скажімо так, свою роботу, ти вже дозуєш для того, щоб собака не постраждала.
А і в неї ж є ж теж спеціальне устаткування. Ну, принаймні, ми бачили на фотках від Державної прикордонної служби, ми бачили на фотках від поліції, це окулярчики спеціальні, це жилетик такий спеціальний, тапочки такі на лапки спеціальні, я не знаю, чи вона це носить.
Так, так, так.
А як довго вона звикає до цього, чи для неї це ок такий одяг?
Звикати до такого одягу потрібно, і є певні, певний алгоритм дій для того, щоб їй було комфортно, вона розуміла, що це нормально, це не щось інородне, це твоє, в якому потрібно працювати. І Техніка безпеки під час роботи, вона, вона обов'язково має бути, і ми її дотримуємося. В неї є все необхідне устаткування, обладнання, де ми, скажімо, в ньому працюємо для того, щоб унеможливити якісь ризики і щоб собачка не постраждала.
А воно ж дороге, чи нам його партнери дають під час бойових дій?
Воно досить дороге коштує, але нам дякувати волонтерам та міжнародним, ми, вони нас забезпечили всім цим, і дуже їм велике дякую за це.
А що зношується? Ну там зрозуміло, що окулярчики, там може бронежилетик, а оці тапочки, в яких вона ходить.
Тапочки, та, тапочки вони зношуються, і навіть кевларові все рівно приходить якийсь час, і їх потрібно міняти, тому що, ну, десь воно поріжеться. Зараз там, де працювали, дуже багато осколків, дуже багато скла і різних інших предметів, і тому сам вони дуже-дуже швидко е, їх потрібно міняти, тому що там десь порізалось, там десь то, там десь то, і це, ну, необхідно, як і інше, як і для нас взуття.
Ну да. А скільки умовно коштує зібрати і підготувати? Да? Там є, ну, підрозділ, от їм треба собака-сапер і, і кінолог-інструктор.
Так.
Скільки їм на це треба коштів?
Ну, мені дуже важко сказати, тому що е, я готу... ми готували, скажімо так, з того, що було, і з необхідного реквізиту, але в відомствах, установах і організаціях є це необхідне устаткування. І я думаю, що, ну, з цим нема, нема проблем. Люди, які готують мінорозшукових собак, і ті центри, які забезпечують їх підготовку, вони забезпечені всім необхідним реквізитом.
А ми можемо говорити, скільки в Україні центрів, які готують? Ну там ми не будемо казати, де, щоб не дай Бог, але скільки?
Зараз е, така нагальна потреба, тому що мінорозшукових собак, тому що, ну, сама, сама територія, яка замінована ворогом, який не дотримується взагалі, да, не дотримується взагалі жодних конвенцій, вона дуже велика, і тому я думаю, що з тієї інформації, яка в мене є, що вже готуються підрозділи, вже є, ця, є ці програми мінорозшукових собак, і потихеньку вони вкатуються в це.
Це третина.
І я думаю, що в, в кожному підрозділі з часом будуть мінорозшукові собаки.
Так, мене попросили питання від колег. Чи можна інших тварин вивчити на сапера?
Так.
Чи можуть інші тварини?
Е, є, є, так, є, <laughs> є така практика в світі, де шукають щурі, е, це зараз, ну, в відкритому доступі є, і чесно, як воно працює, я не знаю.
Пес, пес Патрон не рахується.
Потрібно побачити своїми очима, подивитися для того, щоб дати якусь об'єктивну відповідь. Але працюють якісь інноваційні моменти, вносяться. Якщо воно працює, значить це правильно.
А, так, на що збирає ваш підрозділ? Завжди якийсь підрозділ на щось, на щось збирає. Зазвичай на мавіки і на машину. Бігом кажіть, на що збирає ваш підрозділ і куди нести гроші на всякий случай.
Ну, ми збираємо тільки за нагальної потреби, як і завжди, це, ну, якийсь автомобіль і для, для Лоли, для елітки нашої. Лола – це сімейне, mm-hmm. Еліта – це офіціальне, Лола – це сімейне.
По паспорту, то по паспорту, а то...
По, по паспорту еліта, а вдома вже Лола, Лолік. О, то, ну, збираємо там, на амуніцію, там якісь повідки, але зазвичай ми це робимо самі, тому що ми розуміємо, що є більш нагальні потреби, тому що купити там...
Люди хочуть помагати, Ігоре. Ви не можете їм це заборонити.
<laughs> Ні, не можу, та дуже дякуємо. Ну, е, збираємо там ті ж окуляри, ті ж бронежилети для собаки, ті ж, ті ж, та ж корм. І завдяки інноваційному реабілітаційному центру, де працює моя сім'я, моя дружина, вона теж кінолог, донька вже, е, готуємо собі заміну, <laughs> О, то дякувати їм, ми забезпечені всім необхідним і допомагають і підрозділу, і дуже їм вдячні за це.
Після перемоги Лола ким буде? Так і залишиться собакою-сапером, чи, можливо, я не знаю, на іншу якусь роботу перейде? Собака емоційної підтримки, ти така хорошенька.
Ні, я думаю, що ми залишимося в цій справі, будемо розвиватися, і якщо ми зможемо передавати, буде така потреба в передачі нашого досвіду, я залюбки це буду робити. Я думаю, що ми пройдемо наш шлях і принесемо користь державі.
Я теж дуже сподіваюся. Дякую дуже, Ігоре.
Дякую вам за запрошення.
Дякую дуже, Лола. Така ти хороша така дівчинка. Отже, з нами були Лола, прекрасна собака-сапер, між іншим, нагороджена хрестом за оборону рідної держави. І Ігор Федосенко, інструктор-кінолог, сапер, військовослужбовець сил ТрО, база чотири п'ять нуль. Зайдіть, подивіться, що, на що збирають, і якщо є зайві гривні, то закиньте, задонатьте. Прощаюся з вами.